Вітаю! Я Iryna Sokolova, технолог, колорист з 16-річним стажем. Для себе обираю завжди найкраще, бо я обираю це найкраще і для своїх клієнтів. Тому для мене дуже важлива якість, результат. Хочу вам порадити одну з улюблених лінійок від MEDAVITA. Це лінійка BLONDIE, спеціальна серія для блондинок. Сама назва про це каже. Для отримання гарних, яскравих, прозорих блондів, ну і також таких ось креативних блондів. Тепер давайте коротко вам розповім, в чому різниця. Ми маємо фарбкарту, вона дуже невелика, але це лише блонди. Ми маємо 6 відтінків кольору спецблонду. 10 рівень і 12 рівень. Ви скажете, а в чому різниця? Ну, щоб це було зрозуміти, легше зрозуміти, це як 11 рівень і 12 рівень. Різниця в пігментах і відтінках. Чи можна їх між собою змішувати? Так, а вже ж. Чим подобається? Тим, що відтінки досить прозорі, тобто немає такого, що при висвітленні натурального кореня ви отримуєте якусь райдушку негарну, синю чи коричневу по лінії росту волосся, особливо там, де може бути сивина, і особливо там, де волосся у нас дуже тонке. Ми маємо спеціальний окисник, змішується фарба 1 до 2, це класична пропорція. У складі у нас аміак, класичний перманентний фарбник, який дуже прогнозовано і гарно працює. Нагадую, що завжди перед фарбуванням виробник радить провести патч-тест на алергію. Далі, коли ви обираєте формулу, ви повинні розуміти, який результат ви хочете отримати. Якщо ви хочете отримати максимально прозорий колір, вам потрібно обирати максимально прозорий відтінок. Чим мені подобається фарбкарта? Тим, що тут максимально реалістично зображені відтінки. Тобто, дивлячись на колір, ви маєте розуміти, який плюс-мінус відтінок ви отримаєте. Але ми дивимося на штучне волосся, тому на натуральному волоссі відтінки будуть виходити більш прозорими і не такими штучними, як тут. Мені дуже подобається мій особисто улюблений колір, це 1262 і 1201, тому що вони йдуть максимально світлі відтінки, можуть висвітлити на 4,5 тона. Це дуже зручно. Якщо ви будете максимально закладати нейтралізацію відтінки, то ви маєте розуміти, що чим більше нейтралізації, тим менш прозорим буде колір. Ну, це стосується будь-якої фарби. Далі зверніть увагу, що в цій лінійці також є спеціальна фарба для роботи з сивиною. Відтінок пісок, льод і карамель.
Чому з сивиною? Тому що ми знаємо, що в принципі спецблонди не працюють з сивиною, бо їх задача освітлювати корінь, освітлювати меланін, а в сивині меланіну вже нема. Це прозора, скловидна, як правило, структура волосся. Тому ми маємо знати, що якщо ми працюємо з спецблондом, то він ніяк нам не зафарбує сивину. Він лише може зменшити контраст між натуральною базою і сивим волоссям. А лінійка, яка працює з сивиною, ці три кольори, їх задача не просто знизити контраст, а це як освітлення і тонування одночасно. І повірте, а на практиці ця лінійка дуже сильно відрізняється, якщо, наприклад, ви просто візьмете 9 рівень чи 10 рівень, нанесете на сиве волосся, ви, в принципі, отримаєте фон висвітлення явний і просто сиве волосся. Якщо ми візьмемо спеціальну лінійку від MEDAVITA, якийсь із кольорів для роботи саме з сивим волоссям, то ми отримуємо вже дуже гарний колір, тобто ми отримуємо висвітлення і тонування два в одному, і нам потім не треба буде тонувати. Це зручно, особливо чим більше відсоток сивини, тим більш круто це працює. Також розводиться 1 до 2 з окисником. І ще в них є ось такі два кольори, це теплий золотистий і холодна роза, називаємо це так. Це спеціальні відтінки, які працюють на косметичній базі і на натуральній базі. Також змішуються 1 до 2 з окисником. Час витримки йде, до речі, будь-якої освітлюючої фарби від 45 до 60 хвилин. І час витримки завжди залежить від структури волосся, від товщини волосся і від пористості волосся. Ми маємо знати, що чим товще волосся, тим довше має бути час витримки. Потім ми будемо змивати серію постколор. Якщо ви захочете чимось затонувати, то треба спочатку змити водичкою фарбу, потім нанести тон і потім вже змивати постколор. Але якщо ми працюємо з сивиною, то після цих відтінків ми можемо вже не тонувати, відтінок буде дуже гарний. Використовується ця лінійка саме на коріння. Якщо ми говоримо про довжину, то на корінь ми наносимо цю фарбу, для довжини обираємо спеціальну лінійку для надання відтінку, наприклад, серія Color Non-Color. Далі, ще в цій лінійці в них є отакі спеціальні тонування, це пастельне тонування, виглядає воно ось таким ось чином. Це тонуюча масочка, яка не містить аміаку чи його замінників, це прямий пігмент. І також ще має шоу гелі, це також прямий пігмент у вигляді гелю, і це таке, знаєте, як гель-масочка. Ці прямі пігменти змішуються між собою. У них час витримки може різнитись, це буде залежати від того, наскільки яскравим і насиченим ви хочете отримати колір.
Прикольно тим, що це йде і догляд, і тонування одночасно. Гарні кольори, можна отримувати тонування на будь-якій світлій базі, тобто ви можете поєднувати, фарбувати коріння фарбою, тонувати цими прямими пігментами і отримувати класний результат. Ще я сюди поставила на стієчку мус з серії Blondie, він в двох відтінках, теплий і холодний. Його можна як змивати з волосся, використовувати як догляд з керамідами і амінокислотами, також його можна не змивати і для того, щоб отримати в результаті більш міцне, пружнє і ущільнене волосся. І за допомогою цього муса і цих прямих пігментів ми можемо отримати дуже класне тонування. Тобто просто брати мус, додавати в нього чи масочку, чи гель і отримувати якийсь гарний колір. Як швидко буде змиватись колір, який ми будемо використовувати за допомогою прямих пігментів? Це завжди буде залежати від самої структури волосся, але зручно те, що десь на 5-6 миття відтінок майже повністю змивається з волосся і ви вже можете отримати якийсь новий колір. Після основного тонування фарбою ви також можете використати ці прямі пігменти для того, щоб більше отримати догляду і більш якийсь красивий, неповторний індивідуальний колір. Вимиватись колір буде поступово, м'яко до відтінку фарби, який ви нанесли. Це дуже зручно, тому що ви отримуєте ефект ламінування і ефект тонування. Тобто два в одному. Процедура догляду і процедура тонування. Я давно стала фанатом бренду MEDAVITA. Мені дуже подобається результат фарбування, результат догляду і подобається мені і якість бренду загалом. Я й надалі хочу вас знайомити з різноманітними лінійками бренду MEDAVITA, адже ви цього варті, ви варті найкращого у своїй роботі, і ваші клієнти заслуговують на дуже гарне волосся і класні результати після фарбування і після догляду.